І хоч санчата не їдуть, ми будуємо. Вітаю! На будівельному майданчику Синергія Сіті роботи тривають в будь-яку погоду. У грудні плануємо здати в експлуатацію ще декілька будинків, тож радимо підписатись та слідкувати за новинами Синергія. А тепер ходімо на будівництво! У 15, 16 та 17 будинках завершимо фасадні роботи, в тому числі на першому поверсі. Прибудинкова територія біля цих будинків вже готова, а також вже встановили вхідні двері до квартир. У 15 та 16 будинках завершуємо газову обв'язку, встановлюємо лічильник. Лобі 15-го будинку майже готове зустрічати своїх мешканців. Тут вклали плитку та встановили стелі грильято. Лобі 16 та 17 скоро доєднаються. Завершуємо малярні роботи в спільних коридорах 15 та 17 будинків, встановлюємо поручні на сходах та огородження лоджій. У 17-му будинку завершили влаштування стяжки підлоги. У 18 та 19 будинках продовжуємо газову обв'язку, завершили розводку води та електрики, встановили двері та вікна до вхідної групи та комерційних приміщень. У 18-му будинку завершили тинькування квартир та готуємо спільні коридори до малярних робіт. Завершуємо влаштовувати стяжку підлоги, а у 19-му вже завершили. У 26-му будинку продовжуємо газову обв'язку, тинькування квартир та спільних коридорів. Новина місяця. У 27-му будинку розпочали встановлювати вікна. А ще тут майже завершили зводити стіни, залишився тільки восьмий поверх. Водночас розпочинаємо влаштування покрівлі. У 28-му та 31-му будинках тривають монолітні роботи на шостих поверхах. Монтуємо опалубку і бетонуємо вертикальні елементи моноліту. У 31-му будинку також почали мурувати стіни на другому поверсі та монтувати вентиляційні канали та димоходи. Продовжуємо влаштовувати благоустрій у внутрішніх дворах комплексу. Завершуємо укладати бруківку у дворі між першою і четвертою чергою будинків та розпочали між п'ятою і шостою чергою будинків. Зроби глибокий вдих і відчуй свіже морозне повітря. Залиш турботи в місті та поринь у життя на лоні природи. Наступний відеозвіт з будівельного майданчика Синергія Сіті очікуйте вже за місяць. А з вами був Павло. Побачимось у відділі продажів.